Сильні, крепкі, щоб ви не лякалися якихось проблем, щоб були настойчиві. І якщо вам щось подобається, якщо вам до щось лежить душа, а вона потрібна бути у всіх. Якщо немає душі до праці, нічого не буде такого, то що ви хочете добитися. І хай вам щастить.
Навчання є офлайн, є онлайн, тобто не потрібно багато часу на це використовувати. Що стосовно макіяжу, базові курси, ну десь вони 2-3 тижні, десь отако, десь 10 уроків. Да? Кожен макіяж, тобто перший урок, з чого там все починається, потім там нюдовий мейкап, там, для наречених, для вечірній якийсь кольоровий мейкап. І так там потрошечки, але все дуже швидко це, і не потрібно, да, витрачати багато на це часу, там 5 років вчитися. А взагалі я по-доброму заздрю. Бо якби мені в школі щось таке подібне організували, я, мабуть, не витрачала би так багато років на те, що не потрібно. Відчуй себе особливо. Тобто жінка, коли ти бачиш, як вона радіє, яка вона дивиться на себе у дзеркало, і аж горить. Нам більше нічого не треба. Це твої клієнти, це такий зв'язок дуже міцний між соцмережами та вашою професією. Бо це професія з людьми, а люди де в нас всі зараз сидять? У соцмережах.
Бачили, щоб у нас було якесь видіння, бачення, да, щоб було бачення і таке щастя для нас.
Бачення. Зараз це соцмережі. І ви потрібно активно, активно їх вести. Навіть коли на курсах я навчалася, багато дуже приділялось уваги не тільки там зачіскам, це макіяжу, були цілі блоки, не тільки як ви працюєте, а як ви відпочиваєте, яка у вас сім'я, що ви робите, і вони дивляться на те. Якщо ви кудись їдете, відпочиваєте, що ви там щось їсте. А, до речі, в нас є сок, в нас є водичка, в нас є там цукерочки, в нас є тістечко, піроженки.
Тістечка.
Але перше, з чого починається взагалі моя праця, палички, боксики, де всяка мілочушка лежить. Завжди, що у візажиста, що у стиліста по зачіскам потрібна бути атрибутика з людьми, не дай Боже, щось там занести, не так щось зробити для них. Тобто, якщо ви бачите там щось з Єви, да, є карандашики бюджетні, які можна купити, там піти в простори в Єву. Це такий, знаєте, як розхідний матеріал. Ту ж саму туш для вій можна купити там 300, 400, 500 гривень, і вони є добрі, вони не то, що там якийсь там поганий в них склад, ні. Просто вони як розходний матеріал. Я не використовую якийсь один тон. Наприклад, як для вас і для дівчат, я поставила для прикладу просто звичайний кушончик. Доктор Хедісон. В чому в ньому є такий плюс, що в ньому є SPF. Після тону в нас йде консилер. Я виставила тільки один, є в мене ще більші лоріалівські, ламелівські бюджетні варіанти. Але зараз це Антонова. До речі, це дівчинка живе Сама вона з Молдови, але мешкає вона в Одесі, вона є свій бренд косметики. Взагалі у нас в Україні дуже багато гарних брендів косметики. Я його тушую кісточкою.
Можете підійти ближче, якщо цікаво, нічого страшного.
Якщо хочете, да, ви можете і одразу. Якщо питання задавайте, якщо хочете, хочу потрогати, як ви розтушуєте ті тіні, тому потрібно тут, скажімо так, не скупитися на них. Наприклад, там ось ця кість, там це от 1500 гривень, там ця наче 1200, 1300.
Боже, скільки мама вклалась.
Є трошки дешевші, там це Вокс, це наша українська фірма, але там добре там наносить вона тон, там, по-моєму, щось 800-900 гривень, десь так. Я розумію, що мені потрібно буде весь свій арсенал на те лице нанести, тому трошки з цього з верхнього века, трошечки вниз по направленню. Краще ви запишіть, тому що, бачите, він вже от, ну, Мідіпіл, ось він так пишеться, це одна фірма, це корейська косметика, вона досить добра.
Это я знаю, это.
Так же, как сказала Виктория, это в первую очередь дезинфектант. Это который касается быстро обработать, который там за клиентом остается немножко там 5 минут, потому что в нашей работе, знаете, что вот мы хотим от своих клиентов? Чтобы они чуть-чуть, чуть-чуть опаздывали или приходили вовремя. А еще лучше эти 5 минут, чтобы они опоздали. Для чего? Для того, чтобы мы элементарно вышли хотя бы куда-то, как нам надо, выпить кофе, передохнуть и, самое главное, обработать инструменты. Потому что приходят за 20, за 30, за 40 минут раньше и говорят: ну вот я ходила, хочу. А мы всегда просим, чтобы чуть-чуть, чуть-чуть, или вовремя, или немножечко можно опоздать.
Девочки, можете сюда пересесть, то вам неудобно. Видите, стульчик пересаживать.
Потому что нужно обрабатывать. Мало того, у каждого салона должно быть ультрафиолетовый. У нас есть специальный, вон там вот вы видите, кейс такой двухъярусный. Это для визажиста внизу, вверху у нас для парикмахера, который мы тоже обрабатываем инструменты. Это что касается изначально. Инструменты каждый себе выбирает, какой ему нравится бренд, который он пожелает. Самое главное, который он может себе позволить. Но опять-таки, как Виктория, она приняла решение работать с хорошей косметикой изначально, чтобы не перестраиваться, но и плюс на выходе иметь совсем другой результат.
Розкажіть, наскільки ці заходи вони допомагають вашій сфері, наприклад, з дефіцитом кадрів і взагалі оця залученість молоді, наскільки от воно допомагає?
Дивіться, воно допомагає і мені, як майстру. Чому? Бо ці дівчата – це потенційні мої потім клієнти. В них також буде випускні, в них будуть весілля, і я буду їх залюбки до себе чекати. Але це дуже корисно більш для них. Якби мені в шкільні года щось подібне організатори там допомогли доторкнутися до якоїсь професії, можливо, я б знала, де зараз мій диплом навіть лежить. Тому що я йшла, так знаєте, навмання, в нікуди. І за фахом я економіст-міжнародник, але я ні дня не працювала за цією спеціальністю, а вже знайшла себе гораздо пізніше, вже після другого декрету.
Тому, якби вони знали, наскільки це для них корисно, боже, ну, це велика шана і подяка організаторам цього заходу. То, мені здається, вони навіть не уявляють, наскільки це важливо. Це дуже круто, і що можна доторкнутися, щось там пощупати, побачити, як цей процес взагалі відбувається, побути в салоні. Чи я знаю, дівчата були вже... Ходили, господі, до пекарів вони ходили. Ну, це дуже круто. Це по життю дуже їм допомагає, тому що не завжди батьки можуть нам щось порадити, а організатори це крутий захід.
А от що особисто для вас дає оця комунікація з молоддю?
Ну, дивіться, це дуже круто передавати якісь свої навички, це по-перше. Бо я уявляю себе на їх місці. Якби мені так хтось розповідав, ну, це дуже було б цікаво, це мене б кудись би направило у нужне русло. Це вчить мене вчити їх. Тобто моя професія складається не стільки з того, щоб зробити якийсь образ, зачіску або макіяж. Професія складається з того, щоб навчити дівчат створювати самим собі макіяж. Це такий курс, як макіяж для себе. Це може бути базовий курс з нуля. І я так само там навчаю дівчат. І це потрібно мені як якомусь там ораторському іскусству, щоб спілкуватися з ними, не боятися, вміти правильно подати інформацію.
Розкажіть, будь ласка, от такі тренінги, наскільки вони корисні для молоді, яка от тільки починає думати, куди б їм вступати, і хотілося б вам впроваджувати такі тренінги більше, щоб молодь дізнавалась про такі вузькі спеціальності.
Ну, дивіться, наскільки я знаю, це зараз так для тільки однієї школи зробили такий захід. Якщо б для всіх інших, це був би великий плюс, тому що діти б мали б змогу визначитись, куди вони хочуть піти. Бо я ж повторюю, що у 16-17 років ти ще не зовсім сформований, ти не знаєш, куди йти, як ти життя далі жити, як заробляти ті гроші, що робити. Тим паче для дівчат. Тобто в нас вже така, знаєте, місія там вже потім мамочки, декрети, а потім як з цього всього виходити, це дуже важко. Важко і в 17 років із цим визначитись, і важко потім після декретів щось кудись повернутися і знайти себе. Бо після першого декрету я взагалі була кондитером 7 років. А зараз я ж знайшла себе в зовсім іншій сфері. І тому дуже круто і важливо, коли є кому щось підсказати, кудись тебе направити.
Это очень хорошо.
Когда дети сейчас придут, получат кучу информации, они уже для себя решат, что действительно надо оно им или не надо, потянут они, не потянут, есть ли у них какое-то туда влечение вообще к этой профессии. Поэтому мы сейчас подробно об этом говорим, рассказываем. Это очень хорошо, что сейчас придумали вот эти встречи, потому что это комплексный ответ на их все вопросы практически. Поэтому я считаю, что это очень хорошо.
Це цікаво. Тим паче, якщо ти можеш підійти до професійного майстра, запитати, які в тебе волосся, щоб він тобі допоміг, якісь там засоби або в макіяжі. Він тобі допоможе, підскаже. Ну, це дуже так цінно, коли ти ходиш, не можеш щось собі підібрати. Ну, витрачаєш дуже багато коштів на це, а тут тобі так безплатно.
Наша молодь, вона хотіла практично ознайомитися, як працюють ці професії, зрозуміти їх і побачити їх на їх робочих місцях. Тому будь-який досвід – це досвід, і мені здається, щоб там, може, перше сприйняття було одне, потім, може, буде якесь інше, коли вони вже зрозуміють, що це їм цікаво і це вони бачили. Але мені здається, що це взагалі такий дуже, дуже цікавий досвід просто до будь-якої людини.
Як ви відбирали спікерів на тренінги? Може, за якимось принципом?
Зовсім не за якими принципами. Єдине, що спочатку в школі було опитування в цих класах, там 9, 10, мені здається, класи, для того, щоб ми зрозуміли, хто їм цікавий. І там, де було співпадіння, наприклад, там 2-3 дитини захотіли ознайомитися з цією професією, бо, зрозуміло, там було купа, і ми, ну, просто воно і не було так змістовно, і взагалі це треба було шукати, там, набирати сотню людей для того, щоб одна людина з ним поспілкувалася. Тому ми обирали, якщо, наприклад, була потреба у 2-3 дітей і більше. Потім ми шукали таких спікерів, що вони були із досвідом, але ще досі молоді, бо щоб цим нашій молоді, щоб вони зрозуміли, що можна це все зробити з нуля. І незважаючи на вік, тобто не треба нічого боятися, а треба навчатися і йти далі. Потім ще одна така мета була, бо у багатьох тих, хто зараз в цьому проєкті дорослих, це не була їх справа прям там, після того, коли вони закінчили навчання. Бо ну, добре, якщо молода людина, вона вже визначиться, обере професію, це буде на все життя. Або відбувається, ну, в більшості случаїв, що ілюзія сходить, коли починається кропітка робота. Тому Якщо ти розумієш, що це твій шлях, то, що ти обрала на початку, не твій, головне, щоб не боялися і змінювали. Бо якщо ти не будеш любити те, чим ти займаєшся, і будеш цим займатися все життя, це буде у людини депресія, не буде такого результату, який вона б хотіла отримати. Тому, незважаючи на вік, все рівно можна все змінити і обрати те, що цікаво.